Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо складати ноутбуки з Lego для нашої локації. Я взяв оці от детальки. Давайте приступати робити цей ноутбук. А ви перед цим підпишіться і поставте лайчик чи подобайку. Спочатку я присоединив дві такі детальки до цього корпуса. Тепер буду кріпити сюди отак, і потім вже клавіатуру добавлю. Дивіться, якщо ви хочете, щоб він був отак, то дивіться. Зараз я вам покажу, що треба робити для цього. Дивіться, оцима двома треба кріпити оці дві дирочки. Зрозуміло? Що ж, я зробив наш ноутбук. І я думаю, ще зробити мишку. Ось додаємо мишку, щоб він був точно з мишкою. Ну, і у нас виходить отакий от прикольний домик. Ставте лайк, якщо хочете продовження.